Добрий день. Поговоримо про сертифікацію системи SOLIDWORKS. Мене звуть Лисенко Олег Миколайович, я старший викладач кафедри технології виробництва літальних апаратів механіко-машинобудівного інституту КПІ. Крім того, я директор компанії ТОВ «Інформаційні технології САПР», яка займається в Україні системою SOLIDWORKS. З квітня цього року наш політехнічний інститут має такий сертифікат академічного сертифікаційного провайдера SOLIDWORKS. Тобто ми можемо приймати сертифікаційні екзамени SOLIDWORKS. Ну, про що таке сертифікат розкажу. Що таке сертифікати? Це папірець, який показує ваші знання SOLIDWORKS. Він дає вам можливість прийти на підприємство, сказати: я являюся сертифікованим користувачем. Це дуже важливо при прийомі на роботу або, скажімо, при якихось підвищеннях ви можете показати сертифікат. Крім того, сама здача сертифікату – це процес, який дозволяє студенту, викладачу трохи підняти свої знання. Готовлячись к екзамену, ви щось вивчаєте, коли здаєте, теж вивчаєте. І є три основних сертифікати. Перш за все, це СВА, це перший, саме простий сертифікат. В Україні їм володіє 1269 осіб на сьогодні, а в світі майже більше, ніж півмільйона людей. В КПІ майже 100 студентів-викладачів має такий сертифікат. Оскільки ми цю роботу почали так півтора роки назад, поки ще мало, але я надіюсь, що КПІ значно буде більше. Це, скажімо, простий сертифікат. Наступний сертифікат – це вже професіонал сертифікат, це СВП. В Україні володіє таким сертифікатом 313 чоловік, в світі четверть мільйона. Ну і 12 студентів-викладачів мають такий сертифікат. Ну і саме такий вінець сертифікатів – це CSVE, SolidWorks Expert. В Україні всього 7 людей мають такий сертифікат, а в світі 7600 чоловік. На жаль, КПІ поки ще ніхто такого сертифікату не має, але маю надію, що в майбутньому такі спеціалісти з'являться. Крім стандартних сертифікатів, є різні додаткові сертифікати по різним можливостям, наприклад, проектування на основі моделей, листовий метал, зварні деталі, поверхні, інструменти креслення, створення лабарних форм, ЧПУ, адитивне виробництво. Ну, наприклад, по адитивному виробництву деякі сертифікати є вже і в КПІ викладачів. Це все додаткові сертифікати, які можна отримати, розширити свої знання. Також є сертифікати по розрахунковим системам. Це СВЕ, ЦСВП, Flow Simulation, це такі є додаткові сертифікати. Крім того, для викладачів є сертифікат ТС. В Україні зараз 2 чи 3 викладача мають такий сертифікат, в КПІ поки нема, але я думаю, до вересня місяця такі будуть вже наші викладачі отримують такі сертифікати. Всього КПІ має можливість видавати 2000 ліцензій сертифікаційних екзаменів, прийняти по різним направленням.
Деякі ми вже використали, але достатньо для всіх студентів, які будуть звертатись до нас. Ось сертифікат має такий вигляд, в залежності від, скажімо так, яку частину ви здали, тут буде написано продукт, знизу обов'язково буде написано, що ви здавали в академічному в інституті КПІ, ну і такий значок, де написано іменно який рівень вашого сертифіката. І також цей значок можна використовувати, скажімо, для різних там маркетингових цілей, якщо хочете. Як проходити сертифікацію? Перш за все, треба зареєструватися на сайті 3D Experience Virtual Server. Далі я це покажу. Після того, як ви зареєструвалися, ви треба скачати програму, яка називається Tester Pro Client, і протестувати, як з нею працювати. Її можна загрузити з цього сайту, або можна загрузити ось по цьому ссылочці. От, зайду на цей сайт. Ось такий сайт. Тут можна загрузити тут програму з правої сторони. Далі можна подивитися, зареєструватись. Так, зареєструватись можна. От логін. Якщо ви не зареєстровані, можна зареєструватись, або можна створити свій аккаунт. Далі можна подивитись, перевірити ваш сертифікат. Якщо хтось там проходить, наприклад, сертифікат, а нам є кожен сертифікат є номер, може його сюди ввести. І тут показується, що сертифікат у вас реальний, а не намальований в Paintbrush. А тут можна подивитися всіх сертифікованих користувачів. Ну, давайте подивимося, це давайте це своє, їх менше. Україна. Тут показано, що в Україні. Так, це своє вибрав, вибачаюсь, це СВП хотів показати. Це СВП. І от ми бачимо, хто має сертифікати. Ну, от Микита, так, давайте КПІ, Василь Біліков. От він отримав цей сертифікат в вересні 23-го року. Можна далі подивитись, хто володіє. Ну, ще та Харків. Ну, будь ласка, інший користувач сертифікату. Це завжди можна подивитись. При реєстрації ось така є, залежить, де буде заходити, пункти одні ті самі. Ось такі пункти треба відповісти. Обов'язково треба ввести, що це ви від Національного технічного інституту України Ігор Політехнік. Це текст взятий з сайта КПІ. Також треба заповнити всі інші графи. Бажано. Обов'язково бажано поставити, щоб вас було видно в каталозі. От попередній каталог я показував, там, якщо ви поставите no, у вас не буде там каталогі. Поставити місто Київ, Берестейська авеню, Тут це не принципово, що написати, ну, бажано, щоб було написано. Тут можна почути ваші соціальні мережі. Перш за все, треба все вводити тільки латиницею, іншого варіанту не дано. Треба використовувати пошту LLKPI або kpi.ua. Інші пошти неможливі. Якщо вдруг у вас є вже аккаунт, зроблений на іншу, там, на Gmail чи інше, вам потрібно зайти в настроєчки, там можна змінити почту основну. Це нема проблем, це все робиться. Чому треба такі можливості? Чому потрібно КПІ почту? Тому що наш сертифікат прив'язаний до цієї почти, і я видаю, коли видаю доступ до екзамену, я вказую вашу пошту. Тому, якщо у вас нема пошти, отримати цю пошту, kpi.ua взагалі отримати нема проблем, LLKPI.ua трошки складніше, але теж можна отримати. Якщо у вас є почта, ви її перевірте, щоб вона спрацювала нормально, і використати при реєстрації. Там цікавий процес реєстрації, потрібно буде обов'язково ввести почту, а потім воно відправить вам лист з підтвердженням. Треба буде зайти і підтвердити вашу почту. Далі є програма сертифікації, ту, яку ми повинні загрузити. В ній буде показано всі потрібні екзамени, які ви можете здавати. І також є два тестові екзамени, які ну, бажано пройти перед цим, щоб при підготовці. Ну і якщо у вас є доступ до екзамена, то появляється, який я даю, або Андрій Зілінський, тут появляється start exam. Якщо стоїть інша галочка, значить, ви к цьому сертифікату не маєте доступу. Давайте спробуємо запустити програму. Так, от у нас запущена програма реальна. Тут сертифікат, бачите, написано кредит. Можна, звісно, нажати на кредит і купити. Хто бажає, може купити. Такі є. Ну, а ми видаємо сертифікати. В тестових екзаменах от такі треба створити деталі. Бажано це зробити для того, щоб вивчити інтерфейс роботи з програмою. Тобто, може, такі деталі ви робили. В принципі, є PDF-файли, далі я покажу, але бажано пройти, щоб вивчити інтерфейс програми. Перший екзамен ЦСВА 180 хвилин на проходження, додається 14 питань, можна набрати 240 балів, поріг проходження 165 балів. Треба створити три деталі різної складності і дві складальні одиниці. Як правило, використовується база команди побудови, тіл і складальних елементів. Починається з двох теоретичних питань. Теоретичні питання не складні, але треба уважно читати на переклад. На жаль, Не завжди там коректний переклад буває. Далі вже починається питання про, скажімо так, <clears throat> на побудову. Що у нас є? У нас є ось тут записана задача. Є глобальні зміни, їх обов'язково треба використовувати. Зразу починати треба деталі, створити глобальні зміни. Дан матеріал, як правило, алюмінієвий сплав 1060. Далі ось є картинка, загальна картинка нашої деталі. І ось тут є 4 підкартинки, ви можете переключатись між ними, і будуть різні види <coughs> з розмірами, по яким ви будете будувати картинку. Після того, як ви побудуєте картинку, система дасть вам, треба порахувати масу деталі. Теоретично повинна бути 1% від відповіді. Ну, і по моєму досвіду, наприклад, на першій деталі повинно співпадати до, скажімо, точно. Якщо у вас точно співпадає одно з цих мас, значить, ви все зробили правильно. Якщо у вас там, наприклад, 35 або 67,6 получиться умовно, там, тобто не точна цифра, бажано перепровіритись. Як правило, всі, скажімо, від спешки, всі проблеми. Кожне питання ви зберігаєте, щоб потім можна було, ну, тобто, перепровіритись. Ви можете, наприклад, зробити деталь, подивились, що вроді би правильно, пішли далі. Але деталь зберігаєте, наприклад, там, по четвертим іменем, і потім завжди можна в кінці пройтися ще, якщо є час, передивитись. Далі у нас є можливість перейти вліво-вправо або подивитися, які питання зроблені. В кінці вам система покаже, що ви пройшли ось такі 14 питань, на всі відповіли. Десь, якщо ви десь забули поставити галочку, вона вам покаже, що галочка не показана. Інколи буває потрібно вибрати із, скажімо так, із різних варіантів, інколи треба ввести, вводиться через кому. Тобто, якщо подивитись масу в системі SolidWorks, вона дається через точку, а тут треба через вводити через кому. І в кінці вам система покаже, що ви здали, отримали, бачите, теж зробив декілька помилок, це допускається. Не самий лучший був мій тест. Показано, що вам ще треба підготовити. Це перший був екзамен. Наступний SolidWorks Professional Mechanical, SolidWorks Professional. Це більш складний екзамен. На нього дається 3 години 20 хвилин. Раніше у нас цей екзамен був, потрібно пройти було за один раз. Зараз ми його розбили на три сегмента. Перший сегмент це проектування і вносення змін в деталі. Дається на це 70 хвилин.
Максимум можна набрати 105 балів, мінімум 75 балів. Можу сказати, що в якості деталі використовується деталь, дуже схожа на конкурс SolidMania 2009 рік. Рекомендую її подивитися, а також 2010 рік. Другий сегмент – це внесення змін в геометрію готових деталей. Тобто у вас дається дві деталі, і вам ці деталі треба вносити зміни. Наприклад, змінити геометрію деталі, убрати, наприклад, якусь там бабишку, змінити якісь радіуси і порахувати, як зміниться деталь. Наприклад, або, наприклад, змінити в скруглення, або, наприклад, змінити, от таке часте питання цікаве, змінити товщину оболочки. Наприклад, у вас є оболочка, там в оболочці різні контури, і зробити, щоб один контур був 2 мм, інший був контур 1 мм. Тобто це треба так робити. І третя деталь в цьому екзамені – це робота з конфігураціями. Дана вам деталь, в якій є декілька конфігурацій, вам потрібно порахувати кількість конфігурацій, вміти переключатись, потім треба в якійсь конфігурації зробити отвір. Цей отвір сказати, що він діє на інші конфігурації, деякі інші конфігурації, і порахувати якісь конфігурації масу. Тобто робота з конфігураціями. Ну і одна з деталей дуже схожа на деталь SolidMania 2010 року. Ну і третій, самий складний сегмент – це створення, модифікація складної складальної одиниці. Така тавтологія. Дається 8 хвилин. Є там, наскільки не пам'ятаю, там 35, ні, не 30, менше питань все-таки, 18 питань, здається. Тобто кроків. Треба створити деталь, потім складальну одиницю, потім зробити іншу складальну одиницю, вставити в першу складальну одиницю. В кінці треба порахувати буде, підмінити одну деталь в складальній одиниці. Тобто дуже такий доволі складний екзамен, але от люди здають цей екзамен. Ну, в итоге ви отримаєте ось такий сертифікат. І кожен вівторок я проводжу сертифікацію з 9:00 в 276 аудиторії першого корпуса, яка надана кафедрою технології виробництва літальних апаратів. Тобто, хто бажає, зв'язатися зі мною по всім координатам, які є, скажете, що я буду. І там є 10 робочих місць, плюс хто хоче, може приходити зі своїм ноутбуком, тобто там це все можливо. Ну, давайте покажемо вам ще, покажу, перш за все. Для того, щоб підготуватись к сертифікації, я зробив такий, набросав декілька деталей різних файлів, які можна зайти, подивитись і їх виконати, ці вправи, і, скажімо так, підготуватись до екзамену. Ну, от я просто покажу їх з іншого варіанту.
Ну, наприклад, вправа для допуску сертифікації назвав. Ось тут така деталька. Її треба побудувати. Потім її треба змінити. Десь теоретично дуже схожа, ну, правда, спрощена на сертифікацію СВА, там теж схожі зміни вносяться. Або складальну одиницю побудувати, тут є деталі. Такий приклад є. Також є файл тестового екзамену, який є в SolidWorks. Тут от цей файл є, його бажано зробити, подивитись на цю деталь. Так, такий варіант. В принципі, інформація ця є доступна. Ось інший варіант деталі. От я тут, так, можете цю деталь спроектувати. Крім того, є великий набір деталей, які пропонує сам SolidWorks. Ви можете любі детальки повибирати і попробувати попрацювати, щоб набити свою руку. Також є дві складальні одиниці. Ну, отут для них під деталі можна попробувати подивитись. Для ЦСВП я теж підготував тут дві складальні одиниці, нескладні. Давайте відкриємо, покажу. Складальну одиницю. Це знайшов в просторах інтернету, я по цим сам тренувався. Ось тут дані деталі. Давайте кінцевий результат подивимося. Ну, от кінцевий результат буде така деталь. На екзамені буде десь складальна одиниця десь на рази три складніша. А ну тут навіть більше, бачите, є. От, кое-що дуже схоже на той екзамен, який буде. Так, це я показав. Тобто, якщо кому потрібно це доступ до цього файлу, я їх можу вислати. Крім того, давайте покажемо, як працює програма. Хтось хотів показати, щоб вийти з неї треба. Зараз я її запущу. От вона програма. Ви її собі встановлюєте, запускаєте. Вибираєте, це язик програми, це не язик екзамена. Нажимаєте далі. Далі, якщо ви не реєстровані, можете зареєструватись. Якщо зареєстровані, просто вводите. Тут Ctrl-C не завжди працює, тому треба перенабирати і запам'ятати, щоб було запомнило теж неможливо. Тобто кожен раз треба заносити по-новому.
Будемо надіятися, все правильно. Далі, типи екзаменів, які бренди, які допускаються до екзаменів. У нас SolidWorks і, в принципі, DraftSight є, якщо кому потрібно екзамен. На CATIA у нас немає, але, в принципі, я думаю, що колись появиться і CATIA, оскільки у нас КПІ вона теж є. Ну, заходимо в SolidWorks, і ось тут бачимо ті екзамени, які є. Ну, у мене тут менше екзаменів, тому що я пройшов вже їх. І ось ці два тестові екзамени є. Ви заходите, далі вибираєте, я для цього заходу показати, вибираєте, на якій мові будете проходити екзамен. Є англійська мова, є іспанська, французька, німецька, на жаль, нема української, є зато китайська, хто бажає, ну, є російська. Ви вже самі вибираєте, як вам простіше працювати. Ну, далі вибираєте, ну, я не буду це робити, далі вона система почне вас питати йти далі. От, в принципі, все, що я хотів розказати. Якщо будуть питання, звертайтеся.